Миколаївська область, Казанківська виправна колонія номер дев'яносто три. Тут відбуває покарання чотириста сімдесят в'язнів, у кожного по кілька судимостей. Це так звана червона зона, тобто адміністрація заправляє усім, що відбувається у колонії. Саме тому засуджені бояться говорити і відмовляються від інтерв'ю. дев'яносто третя колонія – одна із найубогіших, які бачили наші журналісти. Розбиті вітрини склеєні скотчем, а на вікнах висять ганчірки.
О, Боже, мама дорогая. А свет є? А можна включити?
Виявляється, у тюрмі суворого режиму, де тримають майже пів тисячі рецидивістів, перебої з електрикою.
Свет по времени дается. Утром час, в обед час и вечером с пяти до десяти. Все, дальше света нету. А, как вам сказать, э, режимный объект, свет должен быть постоянно. Это не общий режим и не малолетка, это строгий режим. Там людям половине нема чего терять.
А ще в колонії величезні проблеми з водою.
Заходимо. Ні, не заходимо. Ні, не заходимо.
Кожен засуджений тримає біля ліжка власний запас питної води, хоча на вигляд це щось мутне. З кранів тече технічна сіра рідина.
О, розламайте.
Разломаю, да.
Вода тече постійно. Оце вона такого цвета?
Кто?
Оце що таке стікає?
Начальник переконує, що окрім технічної води, по дві години на день подають питну. Її закачують у ці величезні ємності.
Первая линия идет техническая, чтобы круглосуточно было. А вторая идет питьевая. Вот это я техническую закачиваю.
Это с карьера.
Да, это техническая. То есть, ну, она идет тупо туалет.
Купаться в ней или що в ней делать?
Ну, туалет, да.
Туалети.
Себто питна вода тече тими ж трубами, що і технічна.
Зубы сыпятся, язвы, гастриты проявляются. Сразу вот приезжаешь, ну, оно дизентерия идет, пока организм месяц второй привыкает, потом пьешь уже нормально.
Щоб хоч якось очистити воду, засуджені наливають її у бочки і відстоюють.
Оце така питьєва вода, я поняла.
Та посеред суцільної розрухи є так звані віп-камери, на жаргоні кубрики, з гобеленами, акваріумом та величезною плазмою. Так сидить тюремна еліта.
А плазму де взяли?
Ми з'ясували, що деякі представники тюремного начальства разом з так званими блатними перетворили колонію на власний незаконний бізнес, а з простих в'язнів зробили батраків. Усі таємниці розкрив колишній співробітник дев'яносто третьої колонії Дмитро Григор'єв, який донедавна і сам був у цій темі. дві тисячі шістнадцятого лейтенанта Григор'єва перевели на роботу до Казанківської тюрми. До того він понад десять років пропрацював у пенітенціарній системі. Але з такими масштабними і цинічними зловживаннями стикнувся лише там.
Цей безпреділ, він вигідний для адміністрації у тому, що він побудований на грошах, на грошах, які надходять до адміністрації від засуджених.
Колишній пенітенціарник розповідає, адміністрація створила таку систему поборів, що усі працівники колонії змушені збивати із засуджених гроші.
За те, що я не виконував свою норму, з мене знімали премію, з мене знімали надбавку. У той час начальник відділення отримав зарплату біля одинадцяти-дванадцяти тисяч. Я отримав сім, сім тисяч. З мене знімали усе.
За словами Григор'єва, він всіляко ухилявся від виконання незаконних команд. Тому у січні дві тисячі дев'ятнадцятого його змусили піти зі служби.
Мене підштовхували до цього, мене змушували, мене погрожували, що мене звільнять за службовою недбалістю. Мене, мені писали фіктивні догани, суворі догани.
Після звільнення Григор'єв відправився у Миколаївську прокуратуру і виклав усі тіньові схеми, але правоохоронці жодних порушень не знайшли. Тому Григор'єв звернувся до нас. Кожен засуджений дев'яносто третьої колонії – це актив, який має приносити гроші. Тюрма спеціалізується на добуванні та обробленні граніту. Біля промзони виставка готових виробів. Фонтан продають за дев'ять тисяч шістсот, а бордюр за двісті сімдесят. Частину продукції, стверджує звільнений лейтенант, збувають наліво, а його завдання було заганяти невільників до праці.
Якщо людина не погоджувалась, я повинен був складати на них рапорти. Рапорти були підставні.
За кілька порушень світить карцер. Не ходити на роботу засуджені теж можуть, але треба заплатити.
Старт начинается самое меньшее, ну это где-то гривен пятьсот.
За місяць?
Да, это ж так, чтобы тебя хотя бы не трогали. Просто, чтобы тебе не обращались по поводу этого камня. Это все происходит на телефонную карточку, на номер телефона.
Якщо невільник відмовляється працювати або ж не хоче платити, то правила втовкмачують кулаками.
Це роблять представники адміністрації особисто. Якщо вони бояться бити засудженого, бояться якихось наслідків, для цього є засуджені, які можуть це зробити, ті ж самі блатні.
У день візиту журналістів тюремне виробництво чомусь раптово перестало працювати.
Адміністрація запевняє, що засуджені сьогодні не працюють, однак болгарка блистить і її навіть не вимкнули з електромережі.
На подвір'ї лише двоє в'язнів з допомогою молотка і зубила оббивають камінь на бруківку.
Оце що за інструмент?
Это закольник. Ну, как бы зубило, да.
Зубило чи як? Зубило. А то молоток, правильно?
Молоток, правильно. Ток.
Роботи вистачає?
Бывает вистачає, бывает нема. Ну, такое, ну, никто не заставляет. Сами ходим, хотим работаем. Хотим не работаем.
Ага.
Захисних окулярів робітники не мають.
А де ваш захист?
А, в смысле захист?
Ну, в смислі, да, окуляри.
Очки? Ну, пока нема, что.
За словами засуджених, заробляють вони непогано.
Скільки у вас зарплата?
Ну, по-разному, как заработаем. Бывает тысяча восемьсот, по-моему, или тысяча семьсот упало чистыми.
Та більше за гроші невільники цінують умовно дострокове звільнення. За законом, за хорошу поведінку засуджених можуть випустити на волю раніше. Але в дев'яносто третій колонії свої правила. Хочеш вийти швидше – плати. Щоб заробити на волю, Сергій Яковишин кілька місяців безоплатно обробляв граніт.
Я закрывал тридцать квадратов, это две нормы. М, Это получается тысяча двести за месяц.
Это за месяц. Сколько раз?
М, Четыре месяца.
Але раптом адміністрація захотіла більше грошей. Яковишин платити відмовився, тоді його побили і запроторили у карцер.
Издевались даже, можно так популярно. Ну, пиво конкретно м, один человек. И расставляли ноги, хотели им и то место отбить, и все остальное такое ужасное. Я висел на наручниках. Ну, страшно на самом деле. Я сейчас даже шрам остался вот.
Та навіть якщо засуджений виходить на свободу після повного терміну відсидки, то однаково з нього збивають гроші.
По ставке я считался заведующим клуба, но на самом деле был в релаксации, где стоял компьютер, и я выполнял всю работу администрации. То есть я печатал все документы на УДО, все документы на льготы, ну, полностью всю, всю работу
За три з половиною роки тюремної праці на особовому рахунку Степана назбиралося сім тисяч гривень. Та замість того, щоб видати засудженому його чесно зароблені гроші, адміністрація змусила Степана пожертвувати сім тисяч гривень у фонд колонії.
списывают все. Это обязалово. От этого нельзя никак отойти. Просто дошло до того, что начал угрожать уже моей семье. Говорю, ты представь, если ты не спишешь, пока ты доедешь, что будет с твоей семьей, с твоей женой, с твоим детем. И вот Скажем так, у меня уже все упало. Я понимаю, что в данной ситуации я сделать не мог ничего. Я просто подписал бумагу.
Із зароблених грошей засудженим перед виходом дають щонайбільше сотню-дві на дорогу.
Мы тебе посчитали деньги, чтобы ты доехал поездом. Я говорю, хорошо, а пересадки автобусом? Как, за что мне ехать? Язык доведет до Киева, он мне говорит. Я говорю, ты меня толкаешь специально, чтоб я голодный, столько проехать пол Украины, чтоб я кого-то сейчас бил, забирал, убивал. Вы специально меня на это толкаете.
Загалом за дві тисячі вісімнадцятий рік невільники пожертвували на благо буцегарні аж сімдесят три тисячі гривень.
Засуджених змушують списувати зарплату. Вони усі пишуть ці заяви під тиском.
Це всі, всі засуджені чи вибірково?
Всі, всі. Ні, всі.
Ще один тюремний бізнес, який працює під контролем адміністрації, це провертання різноманітних телефонних афер. Мати мобільний невільникам заборонено, але у дев'яносто третій колонії можна накинути пенітенціарникам кількасот гривень зверху, і вони принесуть апарат.
Если просто обычный черно-белый какой-то звонилку, но сейчас им практически никто не пользовался, это стоило от пятисот гривен и выше. И если с интернетом, скажем, такой какой-нибудь Android, то до тысячи гривен и выше.
В'язні знають безліч способів, як з допомогою телефону та інтернету розвести простих людей на гроші.
Вони займалися телефонними аферами, вони займалися як фіктивним продажем е, дизпалива, фіктивним продажем е, медичних карток. У одного був свій сайт, інтернет-сайт, там якась інтернет-крамниця.
Лише за офіційною статистикою правоохоронців, щороку шахраї з допомогою інтернету та дзвінків виманюють у громадян майже вісімсот мільйонів гривень. І переважно таким промишляють саме засуджені. За дахування вони платять адміністрації.
Там є один засуджений, який взагалі відверто мені казав, що керівництву він дає гроші і його тут чіпати не можна. Він хизувався, що одного разу він навіть заплатив сто сорок тисяч гривень керівництву.
Одначе афери – це не головний промисел Казанківської колонії. Підказку дає тематичний плакат.
Международный день свободы каннабиса.
У кримінальному світі дев'яносто третя колонія має лиху славу найбільшої наркоманської зони.
Рай для наркоманов. Там правит только один наркотик. Процентов девяносто, если даже не больше.
Угу.
Которые там не колятся, не употребляют, можно их, в принципе, на руках пересчитать.
Я взагалі здивувався, що в зоні так постійно поступають наркотичні, наркотичні речовини, постійно. Тільки після п'ятої я йду додому, зранку приходжу, як мені кажуть, засуджені вони на комарах.
Придбати так звані колеса чи порошок взагалі не проблема.
Все это, скажем, чуть не как легально сделано, все это заносится через прапорщиков, через администрацию. То есть Проблем с этим нету. Уплатили администратору, ну, работникам администрации, тот занес себе, и все нормально.
Начальство в курсі?
Конечно.
У цій зоні обіг наркотичних речовин за місяць досягає п'ятисот тисяч гривень.
Стежити за тим, щоб у тюрмах не порушували закон, має прокуратура. Ми надіслали запит до Миколаївської прокуратури з проханням надати інформацію, чи виявляли вони коли-небудь хоч якісь порушення у Казанківській колонії. Але відповіді наразі нема. Про реформу пенітенціарної системи, а точніше про її відсутність, ми говоримо у кожному випуску. Бо коли на словах влада заявляє про оновлення, на посади призначають суперечливих персон. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого головним тюремником країни призначили генерал-майора Олександра Крикушенка. Раніше він очолював Північно-східне міжрегіональне управління Державної кримінально-виконавчої служби.
Посада не потребувала конкурсів, тут відбувалося воно по-іншому, але по результатах, так, по результатах роботи, скажімо так, господарської, найбільш ефективно якраз було Північно-східне управління.
Північно-східне управління – це один із найкорумпованіших і найжорстокіших тюремних регіонів. Ми неодноразово показували, як у харківських колоніях знущаються над в'язнями, їх катують і силою заганяють до роботи. І саме начальника цього управління роблять керівником пенітенціарної системи.
Простежується така лінія і така політика керівництва Міністерства юстиції, щоб ставити на всі керівні посади своїх старих перевірених кадрів, які не будуть нічого реформувати, не будуть ламати систему і будуть далі заробляти на відпрацьованих схемах.
Все життя генерал Крикушенко трудиться у колоніях. Та як належить істинно українському держслужбовцю, людина він далеко не бідна. Передмістя Харкова, селище Бабаї. Маєток генерала вирізняється кованим парканом, якраз такі у колоніях виготовляють. Будинок зареєстрований на де юре колишню дружину.
В две тысячи пятнадцатом году он показал фактически, что у него есть в декларации, показал о том, что у него есть жена Надежда Николаевна Кри- э, Крикушенко. А, Она на пенсии, я так понимаю, была, потому что других доходов у нее не было. И после две тысячи пятнадцатого года все декларации, которые Крикушенко Александр Георгиевич подавал, он уже подавал без жены.
На думку експерта антикорупційного центру Євгена Лісічкіна, генерал Крикушенко розлучився фіктивно, бо саме у дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада ухвалила кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Але фактично Крикушенки досі живуть разом.
Живуть вони, він же ж, він же ж де-то працює у Києві. Вони ось у тому в церкві на Благовіщення були, бачили їх разом. Дочка, внучка, жінка і він були.
дві тисячі сімнадцятого року Олександр Крикушенко та його де-юре колишня дружина стали власниками кількох квартир у Харкові.
Крикушенко Надежда Николаевна, притом не забываем, что она была на пенсии в две тысячи пятнадцатом году. В начале июня Надежда Николаевна покупает две квартиры в новостройке общей площадью почти сто квадратных метров. Квартиру за шестьсот восемьдесят две тысячи. Буквально за полгода семья купила три квартиры.
Того ж таки дві тисячі сімнадцятого Олександр Крикушенко та його донька отримали у Бабаях ще по дванадцять соток землі. Такий подарунок Крикушенкам зробила селищна рада.
Наш голова Мороз попереджав, що ця людина для нас багато зробила, е, займалась ремонтами парка одного і другого, привозили своїх людей, начебто, і вони е, виконали определенний об'єм робот по ремонту е, парків. От. І за це якби, е, от, ми в благодарність повинні йому виділити землю.
Генерал забезпечив лише безоплатну робочу силу, марафетили парк засуджені. Пенітенціарник отримав землю не згідно з законом, а через дружбу із селищним головою, заявляє Дмитро Ткаченко.
Вибору практично у нас немає. Якщо голова е, вирішив, і основна група – це його люди депутатські, от, так що питання це завжди йде так, як він скаже.
Звідки у генерала такі статки, ми намагалися спитатися у нього особисто, але всі прохання про інтерв'ю головний пенітенціарник країни проігнорував. А тим часом на тюремних закупівлях відмивають сотні мільйонів гривень. В'язнів годують аби чим, в українських колоніях умови для свиней кращі, ніж для людей. А в деяких тюрмах процвітає наркобізнес із шаленими оборотами грошей.